один, два, три, ми знімаємо Super Bear Adventure завдання. Нам треба перегнати оцього от кроля, або в нього треба битися, або його перегнати. Я не знаю, але ми вже і так проіграли, у мене одна жеська. Бо я думав, чи знімати відео, чи ні. Спочатку дві не знімав, потім знімав. Бачив, навірно, це відео там, де я казав, е, ось типу, підпишіться на один канал Макс один. Ну ж, типу, підпишіться на нього, будь ласка. Це канал мого друга. Ну, коротше, він там всяке знімає. У нього, ну, у нього менше підписчиків, чим у нас. У нього шість підписчиків. Ну і може ще шість підписчиків у нього буде стільки ж, скільки у нас. Підписчиків дванадцять. Ну, будь ласка, підпишіться на нього. Дивіться. Цього кроля нам уже не перегнати, мені кажеться. Він дуже далеко вже, мені кажеться. Він полетів уже на другий, у другій краї. А другої житки в нас немає. Ну, хоча б це покажу, як це проходити. Угу, пока. Ну, давайте, це було коротке відео. Всім пока. Ви були на каналі Сип один два.